Українські війська звільнили 3 села на півночі Херсонської області. Підрозділами ЗСУ встановлено контроль над населеними пунктами Кочубеївка, Орлово та Заградівка. Рашисти ж намагаються вести наступальні дії у напрямі Олександрівки. Також хочемо сказати, що на Чернігівщині у селі Слобода знищено російських військових. Українські військові з боєм вибили російських окупантів з села Слобода на Чернігівщині. Про це повідомляємо з посиланням на журналіста Андрія Цаплієнка. Слобода – це село в Україні, в Чернігівському районі. Орган місцевого самоврядування – Слобідська сільська рада. Військові розповідають, що люди плакали та обіймали їх, коли українська армія входила в село. Звідси донедавна обстрілювали гуманітарний коридор в Чернігів. Там, де мене поранило, зазначив журналіст Андрій Цаплієнко. Збройні сили Росії розмістили у селі гарнізон з бронетехнікою. Зокрема, було виявлено та знищено танки російської модифікації моделі Т-72Б3. Посилання на відео Андрія Цаплієнка буде в описі. Вірте в армію України. Дякую за перегляд.